Привіт! Я хочу це відео записати для того, щоб вам передати одну думку, емоцію. І одразу я хочу перед тим, як зробити інтригу про те, як зараз відносяться за кордоном до нашої влади, зробити один момент або дисклеймер. Факт в тому, що я зараз перебуваю у відрядженні, до цього був у Вашингтоні на відповідних зустрічах ем ве еф Світового банку, зараз перебуваю в Брюсселі. І можу сказати, що от ту інформацію, а ми будемо говорити про розслідування НАБУ і САП щодо дуже наближених осіб до президента і Офісу президента, я її зібрав не з однієї зустрічі і вирішив вам зараз узагальнити і переказати, а навпаки з багатьох зустрічей, які відповідно були у мене от в цей період відрядження, які у мене були в попередньому відрядженні теж по європейським столицям. Тобто це загальна така умовна оцінка або збірка з, ну, напевно, зустрічі п'ятнадцять, причому з різними людьми в різних організацій. Хтось близько спілкується з Україною, хтось про неї читає більше в газетах і, відповідно, займається більш глобальним питанням, але так чи інакше їх буде об'єднувати одне. Навіть дві штуки, які можна розділити як одне ціле. Перше, всі, абсолютно всі, чітко розуміють, коли ти говориш про липень і липневі події щодо НАБУ, і головне, і що достатньо дивно, майже всі розуміють і називають справжні причини, чому це сталося. Хтось говорить про ці причини красиво англійською, хтось французькою або іншими мовами, але головне, що на багатьох зустрічах ти, м'яко говорячи, дивуєшся, чому твої співрозмовники достатньо детально обізнані про якраз реальні причини НАБУ і САП. А точніше, їх спроби ліквідувати в нашою владою, яка, відповідно, провалилась двадцять другого липня, точніше, була розіграна в двадцять другого липня, а відкатана назад вже тридцять першого липня. Тож, якраз от як це відбувається і в чому умовно <laughs> знання наших іноземних партнерів та, відповідно, як на це ми реагуємо і що для нас це означає, або що конкретно це означає для влади, ми і поговоримо. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, пишу вам відео з кінця одного із робочих днів в Брюсселі, тож, можна сказати, прямо по живим емоціям. Починаємо. Дивіться, а що можна сказати от прямо остаточно, і мені здається, от ця частина вже майже не виправиться, поки люди будуть працювати на тих посадах, ну, щонайменше декілька років. Я говорю про європейських або американських бюрократів.
Всі чудово, чудово запам'ятали дату двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Україна спробувала ліквідувати НАБУ і САП, і це створило величезну купу не тільки негативних новин і, в принципі, проблем для нашої країни, а так само величезну купу викликів для іноземних партнерів, тих, хто займалися Україною, особливо тих, хто підтримував і намагався щось зробити на користь нашої країни під час війни. Ось ця історія з абсолютним розочаруванням, і у когось це, давайте говорити відверто, було навіть ем, ем, літній відпочинок, воно все було просто перекреслено цим історією, коли влада України вирішила ліквідувати НАБУ і САП. Але я тут більше хочу поговорити про одну цікаву деталь. Коли ти починаєш з ними цю розмову, то так чи інакше ти чуєш достатньо ем, цікаву, щонайменше від іноземців, промову про те, що ми чудово розуміємо, чому це відбувається. І коли ти починаєш трохи копатися в цих дискусіях, а чому ж це відбулося, то умовно ти далі чуєш так чи інакше одну і ту ж саму послідовність заяв. Щодо того, що дивіться, ми чули і читали, що є розслідування НАБУ і САП проти дуже наближених осіб до президента і його оточення. Ми десять років витратили на те, щоб побудувати якраз історію, в якій ніхто не може зупинити розслідування, навіть якщо це президент і навіть якщо мова йде про твоє найближче оточення. Ми нарешті бачимо результат, який якраз і мав би бути від незалежних ефективних правоохоронних органів, зокрема щодо розслідування топ-корупції. І більш того, ми так само розуміємо, що відповідно будь-який політик, в тому числі і ваші, ну, намагаються якось врятувати до себе наближених осіб. І, звичайно, нам це не подобається. У нас був зовсім інший імідж і уявлення про ваших політичних лідерів, але, ну, як то є, в принципі, все йде, ну, напевно, як воно має бути, коли працюють незалежні антикорупційні інфраструктури. І ось далі починається друга частина, яка, мені здається, найбільш проблемна для нашої влади. Тому що далі звучить ще додаткова інформація, яка так чи інакше перекладається як зараз ми бачимо, що ці розслідування досі тривають. Ми, очевидно, розуміємо, що все те, що провокувало відповідно атаку на НАБУ і САП, досі лежить на столі, і ми дуже, дуже пильно слідкуємо за цією ситуацією.
Вони чудово знають про історію з тим самим умовно Магомед Расуловим і переслідуванням НАБУ і САП в, в тому формі, яка у нас зараз відбувається в, від ес бе у і інших правоохоронних органів. Вони чудово чули про дві спроби вже після двадцять другого липня правками хоч якось обмежити діяльність НАБУ і САП. До речі, той самий Європейський Союз прям присилав листи з проханням не приймати ці закони. Подіяли. І вони так само чудово розуміють, що десь в найближчий час наша влада готує новий напад, відповідно, на ці антикорупційні інфраструктури. Але головне, що в і липневих історіях, і в тому, що відбувається зараз, і в тому, що, скоріш за все, а я переконаний, нова атака на антикорупційні органи точно буде, вони знають не тільки, як то говориться, форму, або перекладають її на якесь ідеологічне бажання будь-якої влади позбавитись незалежних інституцій і от все-все-все таке. Ні, вони знають першу причину. І цю першу причину достатньо відверто називають. А саме те, що, очевидно, НАБУ і САП добралися до якоїсь достатньо високорівневої корупції, якихось людей, які спокійно ще недавно заходили без будь-якого стуку і запису в офіс президента, і, скоріш за все, тих людей, яких, очевидно, покривають на такому високому рівні і так сильно бояться розслідування щодо них, що поставили на кон і міжнародне фінансування, і свою власну міжнародну репутацію, і навіть історію про євроінтеграцію, гроші, ну і все-все-все те, що ми, відповідно, отримуємо від міжнародних партнерів. І якраз отут ніхто в таких приватних розмовах не дуже схиляється до того, щоб якось там замовчувати, говорить, ну так, скоріш за все, вони добрались достатньо близько до оточення президента Зеленського. Він думав, що робив, відповідно, ніхто його тут захищати не буде, і, відповідно, будь-яка спроба далі нападати на НАБУ і САП розцінюється як його спроба зам'яти ці справи. І тут, і ще раз, всі чудово розуміють, чому, як, хто такий Міндіч. От мені здається, що якимось дивним чином, <laughs> але наші партнери достатньо непогано увійшли в контекст історії, і от якраз тут дурнів немає. І от далі, відповідно, до цього це може призвести, це що коли наша влада знову це почне робити, а саме нападати на антикорупційні органи, я прям не виключаю, що багато міжнародних партнерів вже прямо вийде і скаже це не на закритих зустрічах без камер, а достатньо прямолінійно, що, звичайно, буде погано і до Офісу президента, і президента, і його оточення, зокрема, і відверто говорячи для України, ну, тому що в даному випадку це буде звучати максимально жахливо і, мені здається, не сильно буде нас стимулювати для того, щоб більше отримувати допомогу. Тут буде добра новина, що, відповідно, наші міжнародні партнери збираються робити. Вони чудово зрозуміли про історію щодо, відповідно, як ми е, як країна не рухаємо самостійні реформи і зриваємо їх, коли у нас, відповідно, є зайве фінансування, але про це у нас буде окреме відео, і саме про якраз європейські гроші ми про них поговоримо більш детально, думаю, достатньо скоро. А на цьому буду завершувати цей блог і, відповідно, просто ще раз підкреслю меседж, що те, що, мені здається, наші можновладці думали, ніхто не розуміє. Я був здивований, причому, ще раз, це вибірка достатньо широка, різних людей з різних, умовно, організацій і країн. Всі чудово, прекрасно розуміють і, як то, причинно-наслідкові зв'язки, і, відповідно, інтенції наших політиків, і, точніше, наших політиків при владі, от далі так нападати на антикорупційні органи. Сподіваюсь, що це розуміння буде і їм доноситись, і, відповідно, їх зупинить перед новою атакою, яка може дуже дорого коштувати нашій державі. На цьому я буду завершувати. До побачення, до нових зустрічей.